Тредліфтинг – новітня технологія омолодження та тривимірного моделювання обличчя та тіла. Технологія три де-мезонитки або тредліфтинг, яка з успіхом застосовується на практиці в медичному центрі Oxford Medical у Львові, дозволяє всього за одну процедуру добитися ефекту, який можна прирівняти за результатом до хірургічної підтяжки. У косметології давно застосовують технології введення різних ниток для омолодження і підтяжки шкіри обличчя. Але нитки, які використовувалися раніше, залишалися в тканинах назавжди. І лише недавно з'явилася методика три де-ліфтингу нитками, які повністю розсмоктуються через кілька місяців, залишаючи на місці введення власний колагеновий каркас. Це унікальна можливість коригувати овал обличчя та контури тіла.